Сесійне засідання депутати Хмельницької обласної ради розпочали урочисто – звучанням гімну та хвилиною мовчання на шану наших героїв. Тринадцяте пленарне засідання ж приурочили до Дня місцевого самоврядування, який відзначають в Україні сьомого грудня.
Велика відповідальність сьогодні безпосередньо лягла на плечі всього депутатського корпусу Хмельницької обласної ради. Ви взяли на себе всі виклики умов військового стану. У нас чотири депутата Хмельницької обласної ради вступили до лав Збройних сил України, а решта поповнили велику армію волонтерів Хмельниччини і України в цілому.
З нагоди свята обранцям вручили грамоти, подяки та інші відзнаки.
Інвестиційної політики, природокористування та екології Калюжній Тетяні Олександрівні.
Приймали вітання й від колег-партнерів, зокрема від керівництва Хмельницької обласної військової адміністрації.
Мені приємно відзначити, що депутати обласної ради, голови громад зайняли і продовжують займати всі ці дев'ять місяців війни проактивну позицію. Позицію тверду у спільній діяльності задля єдиної мети – скорішої нашої перемоги.
Після завершення святкової частини депутати взялися до роботи. У сесійній залі зареєструвалося тридцять шість депутатів. Голова Хмельницької обласної ради прозвітувала про зроблене за поточний рік. Згодом перейшли до депутатських запитів, затверджень голови облради, розглянули декілька питань, що стосувалися комунальної власності.
За тридцять шість рішення прийнято.
Також внесли зміни в рішення попередніх сесій та затвердили план роботи на наступний рік. Головний фінансист Хмельниччини зупинився на окремих показниках виконання обласного бюджету. Нині працюють над фінансовим планом дві тисячі двадцять третього.
Для того, щоб область прийняла бюджет, то потрібно, щоб були між, міжбюджетні трансферти доведені для області. На сьогодні немає доведено що освітньої субвенції, доведена додаткова дотація. Тому складно збалансувати.
Окрім цього, депутати голосували за кілька звернень до вищого керівництва держави. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».